Всім привіт! З вами знову шеф Женя на каналі F V S M dot net, і сьогодні ви почуєте історію Ramen чотири. Ramen чотири – це заклад, який ми побудували на Подолі. Я б сказав, це було наше грандіозне повернення на Поділ після втрати Revolution Grill. І також одночасно це відбувалось впродовж пандемії, що робило цю подію ще більш легендарною. Відмотайте трохи назад в історії Ramen два та Ramen три, коли почалась пандемія, ми вже будували ці рамені, і ми побудували Ramen три і вже закрили її через місяць після початку пандемії. Так ось, в чому був найбільший прикол будівництва Ramen чотири? Це те, що мені доводилось переконувати інвесторів не кидати цей проект. Мій аргумент був простий. Почалась пандемія, ніхто не знає, що відбувається, ринок ресторанів стоїть на місці. Це час розвиватись, це час розбудовуватись. Саме зараз всі будуть вагатись, саме зараз будуть найнижчі оренди, саме зараз все почне розвалюватись у більшості, хто не готовий до цього. І саме це є нагода, яку треба було хватати за хвоста.
Тоді по Києву пішла м, ця програма закриття всяких ігрових закладів, і там було е, казино-автомати. Воно було дуже шикарне, з зеркальними стелями. Там був ковролінчик на підлозі. Но коли ми почали розбирати зеркальні стелі, коли ми почали розбирати, знімати е, цю всю красоту зі стін, е, ми наткнулися на е, наш інженерний хаос старих е, райончиків.
Головний недолік, що це їбаний подольський Шанхай. Тобто це приміщення, біля нього ще одне приміщення, ззаді третє приміщення і під землею варус, всі комунікації якого йдуть транзитом прямо через наше приміщення.
Ми викручувалися з того, що нам треба було зробити свої комунікації, залишити чужі комунікації, а також їх підладити, тому що працювати з тим, що там було, було неможливо.
Були колись в четвертій рамені, чули гул труб з всіх боків? Це не наша вентиляція, це вентиляція варуса, сусідів і ще якоїсь поїботи, які просто проходять через наше приміщення. Саме тому оренда тут значно нижча, ніж могла би бути, а могла би бути значно-значно вища. Вона і так насправді не маленька. Тож класний початок. Пандемія, ігрові автомати, транзитне приміщення, як в Шанхаї, і група інвесторів, яка вже вагається, вкладати в це гроші чи не вкладати, що робити. І врешті, в квітні дві тисячі двадцятого року ми підписуємо договір оренди Ramen чотири і починаємо будівництво.
І так сталося, що в Рамен чотири це єдина одноповерхова будівля, яка стоїть прямо над Варусом, оточена іншими три- і чотириповерховими будівлями, і всі вони розміщують своє вентиляційне обладнання у тебе на даху.
Це якщо в тебе в квартирі, по суті, сусідська каналізація, він її користується, але тобі не можна навіть через неї переступати. Десь так це виглядає.
Тож від самого відкриття ер чотири, залишок двадцятого і двадцять перший рік, ми все ще відчували наслідки пандемії. Так, в двадцять першому році було не так хуйово, як в двадцятому, але все ще це було складно. І в двадцять другому році, коли рашка йобнулась, легше абсолютно ніяк не стало. Ми досі намагаємось відновитись від ударів, які були нанесені нам ще в дві тисячі двадцятому році. На щастя, це не така трагічна історія, як історія Revolution Grill, Ramen два або Banh Mi, бо Ramen чотири досі існує. Рамен чотири – один із найкращих по перформансу ресторанів мережі. Рамен чотири – це місце, де ми плануємо працювати ще довго, бо я люблю Поділ. І Поділ – це місце, де ми почали з Revolution Grill, продовжили з Ramen чотири, і я впевнений, ми відкриємо там ще щось.